Добрий день, малята! Ми знову раді вітати вас з іскоркою Суперсил Міо в нашій творчій майстерні. Чуєте, дітки, що це за звук такий? Сигнал тривожний. Подивися, Міо! Це знову їде пожежна машина. Я так і знала. Це знову лисички бавляться сірниками в лісі.
Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. Хто у домі жартівник і до рук узяв сірник. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти гам не лови, не дрімай. Один нуль один набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежників швидко гукни. Погасять пожежу вони.
Малята, ніколи не грайтеся з сірниками. Сірники – це не іграшка для дітей. Вони можуть наробити великої та страшної біди. А тепер давайте пожежникам віддячимо та намалюємо їх. Але спочатку пальчикова гра «Вогонь». Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева. А коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Давайте, малята, ще раз повторимо. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева. А коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Молодці! А тепер до роботи. Ось таку команду пожежників ми сьогодні з вами, дітки, намалюємо.
Для роботи нам будуть потрібні пензлик, стаканчик з водичкою, червона гуаш, акварельні фарби, а також аркуш білого паперу. Починаємо з того, що нам червоною фарбою потрібно зафарбувати долоньку. Тепер долоньку прикладаємо на середину аркуша та гарненько притискаємо. Ось такий у нас утворився чіткий відбиток. Після цього потрібно помити ручку та повертатися до роботи. Тепер беремо рожеву фарбу і малюємо ось таке коло. І повністю його зафарбовуємо. Це обличчя наших пожежників. Щоб захистити голову від травм, пожежники одягають шолом. Занурюємо пензлик в червону фарбу та малюємо смужки. А зверху півколо і зафарбовуємо. Подивіться, голова наших пожежників гарно захищена від травмування. Тепер набираємо на пензлик чорну фарбу. Нею ми домалюємо руки, очі, носик та ротик. Знову набираємо чорну фарбу та малюємо пожежний рукав.
По ньому тече вода, якою пожежники і гасять полум'я. Ось така команда бравих пожежників-рятувальників у нас готова. Любі хлопчики й дівчата, слухайте, що каже тато. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем малі не грайтесь. Сірники то не забава, гратись з ними марна справа. А з вами була творча майстерня Антошка та я, іскорка суперсил Міо. До нових зустрічей, малята! До побачення!